Мені дуже сподобалося на цій екскурсії і хочу ще раз приїхати до вас.
Я запам'ятав це назавжди, що пожежа, якщо в тебе пожежа, то дзвониш 101.
Мені дуже сподобалося. Я хочу ще сюди переїхати, так класно. Мені тут сподобалось. Я коли переїду, то буду кожен день сюди ходити. І мені сподобалось, коли рятували пожежники людей. Виставка пожежної частини клас.